Жирова печінка, токсини, засмічений кишківник – це не просто діагнози, це причини багатьох проблем у вашому здоров'ї. Це зайва вага, це хронічна втома, це проблеми із жовчовідтоком і жовчним міхурем, це проблеми з травними процесами у вашому ШКТ. Для того, щоб позбутися усього цього, а також постійних головних болей, скачків тиску або підвищеного тиску, потрібно насамперед очищувати печінку. Коли ваша печінка почне оздоровлюватися, а за допомогою нашого харчування та очисних програм ми запускаємо природні процеси жироспалювання, і метаболізм активізується, як і обмінні процеси. Таким чином, ваше тіло почне віддавати зайву рідину з токсинами, і ви позбудетесь набряків. Воно почне очищуватися від шлаків, а також згодом ми допоможемо йому очиститись від паразитів. І ви отримаєте легкість, багато енергії. Коли з вашого організму вийдуть токсини, у вас припиняться головні болі і у вас нормалізується тиск. Коли буде правильно працювати жовчовідток, то ваш кишківник буде очищуватися, тому що запрацює перистальтика, а також запрацюють активніше ваші руки. І тоді бонусом ви отримаєте гарну, здорову, еластичну шкіру, без висипів, без плям, без папілом і так далі. І ви позбудетеся зайвої ваги назавжди. Я багатьох людей навчила харчуватися таким чином, що вони позбулися жирового гепатозу. В жовчному плавляться камінчики, і вони просто розчиняються, і людина отримує чистий жовчний, так само чисті нирки. І ще я знаю, яким чином не дійти до операції, щоб розщеплювалися новоутворення у вашому організмі, такі як папіломи, кісти, поліпи і таке інше. Як все це можна зробити? Пишіть мені в особисті, я додам вас до групи харчування, де ви отримаєте повну систему, плюс ви познайомитеся із вебінарами медиків. Хочете отримати результатів по оздоровленню, пишіть в особисті, я додам вас до своєї групи відновлення здоров'я, розпишу вам програму, яка допоможе вирішити ваші завдання. І ви отримаєте багато енергії, позбудетеся тих проблем, про які я говорила. І ще ви отримаєте омолодження і пострункішення як бонус. При цьому ви будете харчуватися ситно і смачно, бо це не дієта, це постійне здорове харчування, в якому ви отримаєте всі поживні речовини, а також у вас буде енергія, і це все забезпечить вам оздоровлення шлунково-кишкового тракту. І головну роль, друзі, тут грає лужна вода. Саме вона дає енергію, саме вона правильно розрідить жовч, кров, і у вас це все буде правильної реології, і ви забудете, що таке головні болі, що таке проблеми з тиском. Ну і ще більше і детальніше ви вже дізнаєтеся під час розмови зі мною.